Майже 100% житлового фонду Ужгорода готові до зими. Про це на засіданні міськвиконкому повідомив керівник департаменту міського господарства.
З 206 квартир 160 квартир потребують встановки автономного опалення. 46 квартир – це сім'ї, які потребують сьогодні отримання документів на легалізацію автономного опалення. Із запланованих 160 квартир роботи виконано вже в 47 квартирах.
Ужгородський міський голова Віктор Погорєлов попросив відзвітувати і міські жрери про їх підготовку до зимового періоду.
Питання зразу доповідайте про суміш, якою ви будете підсипати доріжки перед під'їздами, скільки у вас є для цього снігових лопат і так далі.
Відповідь міському голові комунальники зачитували по черзі.
Готовність покрівель 117 штук, це 92%. Готовність підвальних приміщень 115 штук, 90%. Заявку на сипучі матеріали подано в ШЕП на 4 тони. Інвентар з розрахунку лопат 26 штук, вінників 120 штук, ломів 13 штук.
Готовность у нас покрівель 108 будинків на 90%, підвальне приміщення 110 будинків на 92%. По сыпучим материалам мы имеем 3,5 тонны. По инвентарю на одного прибиральника у нас идет по две лопаты, имеем на данный момент вениками забеспеченными.
За словами Володимира Фленька, завершується підготовка котелень до зими і в закладах освіти міста Ужгород. Утім, попри втішну статистику, котельні кількох навчальних закладів поки що до запуску не готові.
ВНК номер 2, тобто школі другій, як більшість знають, на сьогоднішній день не підключений модуль. Проблема у нас і в першій лінгвістичній, тобто першій школі або лінгвістична гімназія. Було демонтовано радіатори для того, щоб промити, провірити їх. Виявилося, що вони не готові для того, щоб їх поставити на місце і запустити опалювальну систему.
Хоч і є деякі проблемні котельні, освітні заклади Ужгорода готові до опалювального сезону, каже Віктор Погорєлов.
Питання, які у нас стоять на контролі, от зараз. Освіта готова до опалювального сезону. Нема такого ажіотажу, як був в минулому році. Я вважаю, ці недоліки, які сьогодні є, а вони є по 16-й школі, це серйозний недолік. Я думаю, що члени виконкому порозуміли ситуацію і ви мене підтримаєте, що на це треба особисто звернути увагу виконкому, депутатському корпусу і всім, від кого це залежить.
Що стосується медзакладів, наразі проблемними залишаються котельні центральної міської та дитячої лікарень.
Вони не здані в експлуатацію і деякі роботи не завершені, не виконані.
Загалом, щоб повністю контролювати весь процес підготовки Ужгорода до цьогорічної зими, у міськвиконкомі створять відповідну комісію. Таке одне з рішень останнього засідання міськвиконкому.